Загадки з городу. Помилуйтеся конем, серце в нім горить вогнем, не годований вівсом, та не битий батогом. А як полем він іде, то аж сім борозен кладе. Так, це трактор. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Так, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Господині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Я помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Влітку свіжий я зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги з мене печуть і в салат мене кладуть. Що це? Так, це капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, варять, жарять і печуть. Так, це картопля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк.
Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви додають. Найповажніший сеньор, а зоветься помідор. Є солодкий, є гіркий, різну форму має. Є товстий, а є тонкий. Кожний його знає. Так, це перець. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він та пекучий, та корисний і цілющий. Часничок. На городі молода, тонкі коси розпліта. У зелені хустинки золоті хова зернинки. Коси та не волосся, є зерно та не колосся. Кукурудза. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Я зелений і смугастий, і як м'ячик я бокастий, дуже, друзі, запашний, хоч смугастий та смачний. Спробуйте мене розріжте і червону м'якіть з'їжте. Найтовстіший я товстун. Називаюся кавун. Всі ці овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими і до хвороб були байдужими.